Всім привіт! Що робите? На мене дивитесь. Йду зараз збирати, прибирати томати зелені там які, так? На городині і перці. Вночі сьогодні очікується плюс 3. Отже, Оля поприбирає. Ну, ось так. А те, що залишиться, може воно і не цей дрібні такі перчинки цього. Накривати я вже не буду нічого, тому що є думка посіяти гірчицю. Надалі ще буде тепленько посіяти гірчицю, і щоб ґрунт лікувався. Ну, ось так. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.